Будівельна компанія Матла з україною в серці. Привіт всім мене звати Яна. І сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 19 червня до самого вечора буде триматись похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Нічний сильний дощ припиниться ще до ранку. День розпочнеться з дому, щоправда, зменшує інтенсивністю та повинен закінчитись до приходу вечора. Температура повітря в день плюс 16-24 градуси, а вночі 15-22 градуси тепла. На Тернопільщині 19 червня ранок та день будуть хмарними. Тільки вечір порадує нас ясним небом. Нічний сильний дощ закінчиться ще на достання ранку, але в день він послабшує та продовжиться до приходу вечора. Температура повітря в день плюс 18-23 градуси, а вночі 15-21 градус. Передаю привіт усім своїм рідним та друзям та бажаю тернополянам сонячного дня. Будівельна компанія Матла з україною в серці.